Підсумки футбольного трансферного вікна 2023 року. Небувалий попит на українців в Європі. Згадаємо усіх, навіть Гречишкіна з Кулачем. Як Chelsea відверто нагнуло фінансовий фейрплей від УЄФА, та обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб побачити топ-10 трансферів цієї зими. Вітаю, спортики! З вами, як завжди, Кіріч. Перед початком я не буду просити від вас поставити під цим відео вподобайку чи залишити будь-який коментар. Я прошу, після перегляду цього відео, <laughs> будь ласка, додивіться це відео до кінця, перейти за посиланням у описі на платформу United 24 та залишити будь-яку фінансову допомогу ЗСУ та і усім постраждалим від військової агресії Росії в Україні. Щоб довго не розказувати про гравців, яких ви навіть можете і не знати, швидко пробіжимося по десятці українців, куди вони перейшли, а вже потім перейдемо до більш гучних трансферів, яких ви вже могли чути, але ми їх розберемо більш детально. Починаємо. Дмитро Литвин, 26-річний футболіст, перейшов до третьої ліги Португалії, команди Лузітанії. Денис Костишин перейшов з Олександрії на правах вільного агента до другої за рангом ліги США у клуб Ель Пасо Локомотив. Данило Кондраков, 25-річний центральний нападник, перейшов з литовського Судова до болгарського Пирина. Дмитро Гречишкін перейшов з турецької, вимовити би, Генчлерберліги до Сакар'яспора, другого за рангом дивізіону Туреччини. Роман Мирошник, 29-річний захисник з рівненського Вересу, перейшов до литовського Паневежесу. Орест Лебедко, 24-річний лівий захисник, перейшов до Депортиво. Але відомий клуб з Іспанії наразі виступає у третій за рангом ліги та з непоганими шансами підвищитися у класі. Хоча перейшов Орест із клубу іспанської сегунди Луго. Артем Громов, той самий, перейшов до АЕКу, того самого з Ларнаки, на правах вільного агента, клуб, який вибив спочатку Дніпро 1 з Ліги Європи, а потім ще й залишив Динамо поза участю у Єврокубках. Цікаво, що Артем може дебютувати у Єврокубках за АЕК Ларнаку проти колишнього клубу Дніпро 1 вже 16 лютого в 1/16 Ліги конференції. Владислав Кулач покинув Динамо на правах вільного агента та підписав контракт з азербайджанською Зірею. Артем Беседін перейшов з Динамо Київ до кіпрської Омонії. Поки не назавжди, а лише на правах оренди до кінця сезону. Сергій Кривцов покинув Шахтар та на правах вільного агента перейшов у МЛС до клубу Давіда Бекхема Інтер Маямі. Цей перехід можна було б записати до гучних трансферів, але, на жаль, МЛС не є топ-чемпіонатом, та і у Інтера не залишилося відомих гравців, таких як Матюїді чи Гонзало Ігуаїн. Але я приєднуюсь до емоційного прощання від гравців, зокрема Степаненка, який провів за Кривцовим 13 років в одному клубі.
Подякуємо Сергію за чудову гру у українському чемпіонаті. І ось нарешті ми підійшли до по-справжньому цікавих та гучних трансферів. На п'ятому місці розташувався Едуард Соболь, який продовжить кар'єру у французькій лізі 1. 27-річний лівий захисник перейшов з Брюгге до Страсбура за 2,5 мільйонів євро. На момент запису цього відео Едуард вже зіграв два матчі за новий клуб та двічі поступився Тулузі та Рену. Успішним цей перехід я б не назвав. Його новий клуб не те, що у Єврокубках грати не буде, та й еліту Франції може покинути, що може коштувати йому не виклик до національної збірної. Але побажаємо Едуарду успіхів. Руслан Маліновський перейшов з Аталанти до Марселю на правах оренди з обов'язковим пунктом про викуп за 10 мільйонів євро. Та ще 3 мільйони можливими бонусами. Українець вже встиг потрапити у скандал, який, на мій погляд, роздули українські СМІ, які побачили зраду у матчі проти російського гравця Монако Головіна. Руслан після матчу потиснув руку гравцеві та ніби як обійнявся, за що швидко вибачився, мовляв, це було зроблено несвідомо. А як ви ставитесь до цього інциденту? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях. А ми можемо засвідчити, що цей трансфер був логічним зі спортивної точки зору. Руслан у Аталанті грав дуже успішно, але до останнього сезону. Після він почав рідше грати, і зміна клубу був найкращим варіантом для українця. Але головним конкурентом Марселя у боротьбі за Руслана був англійський Tottenham. Можливо, він там би теж не отримав ігрової практики та місце у стартовому складі. Чи, можливо, він не підходить по стилю гри до англійського чемпіонату? Чи стане цей трансфер успішним, дізнаємось згодом. Віктор Циганков нарешті покинув київське «Динамо» та перейшов у іспанську «Жирону». Так, цей клуб є сателітом Manchester City. Але лідер київського клубу міг взагалі піти безкоштовно влітку, але власники Жирони вирішили забрати Віктора за 5 мільйонів євро. Та ще 50% мають віддати «Динамо» з наступного продажу гравця. Треба відзначити, що це скоріше трансферний провал для «Динамо», який відпустив свого лідера, що за оцінками трансфермаркету коштує мінімум 22 мільйони євро. За 25-річного гравця національної збірної можна було б набагато більше запросити. Але керівництво клубу затягнуло з трансфером, і за півроку до кінця контракту вже не Ігор Суркіс диктував умови. За Жирону Віктор ще не дебютував. Чекаємо на дебют 5 лютого у матчі проти Валенсії. Ще один гучний трансфер в останній день до закриття трансферного вікна у Європі. Ілля Забарний перейшов до АПЛ. 20-річний гравець збірної України перейшов з «Динамо» до Борнмута за 28 мільйонів 150 тисяч євро. Та ще 5,5 мільйонів євро бонусами, що робить Забарного найдорожчим трансфером «Динамо» за усю історію, перевершивши Шевченка та Ярмоленка. Новий клуб дуже пишається підписанням талановитого українського гравця, але вже встиг осоромитися у тіктоці, сплутавши його з Циганковим.
Dream on, dream Dream on. Dream on. Dream on. Dream on. Dream on. Dream on.
Що ж, сподіваємось, що це лише помилка SMM-менеджера Борнмута, а не селекційної служби, які хотіли, щоб Циганков грав на позиції центрального захисника. І якщо оцінювати цей трансфер, то вважаю, що він хороший для клубу київського «Динамо», який дуже гарно заробив в останній день трансферного вікна. А ось для молодого гравця, лідера київського «Динамо» та гравця національної збірної, перейти у клуб за півроку до кінця сезону із великою долею ймовірності опинитися у чемпіоншипі другої ліги Англії. Ну, я б хотів би, щоб він перейшов, ну, мінімум до середняку АПЛ, а краще до команди із топ-5 ліг з амбіціями до Єврокубків. Будемо сподіватися, що хоча б місце у стартовому складі він собі забронює. І нарешті найгучніший та й найдорожчий трансфер в історії українського футболу. Михайло Мудрик з донецького «Шахтаря» перейшов до лондонського «Chelsea». Космічна сума трансферу, в яку мало хто вірив. Але все ж таки «Шахтар» зумів витягнути з «Chelsea» бажані 100 мільйонів євро. Так, 70 мільйонів відразу, а 30 «Шахтар» може отримати у вигляді бонусів. Але саме це стало вирішальною умовою, за якою «Шахтар» погодився відпустити гравця взимку. Про цей трансфер вже дуже багато чого сказано та написано. Резюмую, Мудрик наразі з першого матчу довів, що ці кошти «Chelsea» виклало не дарма. Ну, він дуже переконливо виглядає. Навіть нічого не хочеться додавати, щоб раптом не наврочити. Вже і так дуже багато компліментів лунають з Англії на адресу Мудрика від справжніх футбольних експертів, а не ті, що ми звикли бачити у себе на українському ТБ. Вболіваємо за Михайла та бажаємо успіху у новому клубі. Та й наприкінці, як я і обіцяв, дуже швидко обговоримо найголовніші трансфери цієї зими. І дізнаємось, у чому секрет «Chelsea», який витрачає рекордні суми на таку кількість трансферів. Цієї зими лондонці витратили 329,5 мільйонів євро. Для порівняння, другий клуб, який найбільше витратив цієї зими на трансфери, став Саутгемптон, який витратив 63,5 мільйонів євро. Це в 5 разів менше. По-справжньому гучних трансферів небагато. Та й взагалі, якби не «Chelsea», то було б важко назбирати на топ-10. Але все ж таки є декілька цікавих трансферів. Мемфіс Депай перейшов до Атлетіко Мадрид з Барселони за 5 мільйонів євро. Леандро Троссард замість Мудрика перейшов до Арсеналу за 24 мільйони євро. Мало Гюсто, 19-річний правий захисник, перейшов до «Chelsea» за 30 мільйонів євро з французького Ліона. Жоржиньо навіть житло може не міняти, який перейшов з «Chelsea» до Арсеналу за 11,3 Мільйони євро. Несподіваний продаж одного з лідерів Chelsea минулих років. Напрям Chelsea зрозумілий: робити ставку на молодих та талановитих. Таких як Ноні Мадуеке, 20-річний правий вінгер, перейшов з ПСВ до Chelsea за 35 мільйонів євро. Бенуа Бадьяшиль, 21-річний центральний захисник, перейшов з Монако до того ж Chelsea за 41 мільйон євро. Ентоні Гордон, 21-річний лівий вінгер, перейшов до Ньюкасла за 45,6 мільйонів євро. Жоао Феліш до того ж Chelsea перейшов з Атлетіко на правах оренди, яка коштує 11 мільйонів 600 тисяч євро. І вже встиг отримати червону картку у першому ж матчі і пропустить найближчі три матчі по дискваліфікації. Коді Гакпо перейшов до Ліверпуля за 60 мільйонів євро з ПСВ, поки нідерландець не може допомогти Ліверпулю вийти з кризи. Жоао Кансело перейшов до Баварії на правах оренди, але після закінчення сезону влітку Баварія зможе викупити гравця у Сіті за 70 мільйонів євро. Та й нарешті рекордний трансфер цієї зими. Чемпіон світу Енцо Фернандес з Benfica перейшов до лондонського Chelsea за 121 мільйони євро. Цей трансфер став рекордним для АПЛ та став шостим найдорожчим трансфером в історії футболу. Та все ж таки, як Chelsea зуміло стільки витратити на трансфери? Чи може фінансовий фейр-плей якось працює по-різному для різних клубів? Ну, насправді ні. Все через те, що керівництво клубу розподілило плату за трансфер на увесь термін дії контракту. Тобто 100 мільйонів за Мудрика, які вони зобов'язані будуть виплатити Шахтарю, вони поділили на 8,5 років по контракту, який прописан у українця, та й отримали 11 мільйонів, які вони з посмішкою намалюють у фінансовому звіті. Але це востаннє, коли можна було так робити. УЄФА відреагувала на фінт босів Chelsea та й змінила правило фінансового фейр-плей. Та тепер встановила п'ятирічний ліміт, на який можна буде поділити суму трансферу. На цьому у мене все. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть їх у коментарях. Ну і у кінці, якщо вам сподобався цей випуск, натисніть вподобайку та й підтримайте канал, натиснувши кнопку «Слідкувати». Та й увімкніть усі повідомлення, натиснувши на дзвіночок. З вами був Ігор Киричок. Бережіть себе, ми обов'язково переможемо.